Всім привіт, народ! Хелоуін в танках вже завтра. Зараз ми розберемося, що в ньому буде такого цікавого, що ви зможете за нього отримати. З вас лайк та підписка, з мене більше корисної інформації. Отож, почнемо. Гратися цей режим буде 15 на 15 на техніці від 6 до 8 рівня. Для кольосних танків буде окремий баланс, тобто баланс буде без кольосників, вони будуть самі проти себе грати. Це якось дивно, але прикольно буде грати незвично, скажімо так. Для того, щоб ви могли перемагати, вам потрібно буде за 10 хвилин бою, а саме стільки він буде тривати, набити більше дамажки або ж захватити дві бази одразу. Карти там трішки поміняні, тому зараз до цього ще дійдемо. Відроджуватися ви будете по КД, тому вибирайте цікаві танки і вперед нагибати на них. Також вам будуть доступні бойові вміння двох типів: активні бойові та пасивні. Їх ви можете побачити на екрані. Це магічний щит, який вам дає купол, який не пробивається. Ривок — це, так сказати, прискорення маленьке, відновлення хпшок, вогняний постріл. До речі, огняний постріл, він дається один раз. Якщо ви пробиваєте, ви відразу підпалюєте. Якщо ні, то ні. Ну і проклін гарантовано збиває гусеницю. Це знову ж таки один раз дається. Пасивні для вас збільшує запас міцності. Шкальний вогонь дає час перезарядки. Зачаклована броня збільшує шкоду, яку ви завдаєте, таранячи супротивника, і в яблучко зменшує розкид гармати та час зведення. Оце достатньо непогано. Ще будуть появлятися ліхтарі Джека, які будуть давати вже не на один раз, а до кінця бою для вас буст. Це саме нищівний Джек. Шкода, яку ви завдаєте, збільшується в 100%. Це прикиньте, на якомусь там двохстволці ви виїдете, і шкода замість 400-800 з пострілу буде. Ти що? Оце сильно. Вогняний Джек — це та сама механіка, що і ось тут. Тобто пробиваєте, підпалюєте. І це на весь бій. Це дуже круто. Далі згубний Джек гарантовано вводить з ладу. Знову ж таки, те саме, що й проклін, тільки вже до кінця бою по КД. Ну і скорострільність гармати збільшується на 50%. Це теж круто. Маленька поправка. Буст дається тільки один на одну техніку. Тобто їх буде появлятися декілька поміж бою, і ви зможете взяти лише один буст. І який ви буст берете, ви побачите тільки після того, як його візьмете. Розбираємося далі мапи. Буде для цього режиму 4 мапи. Це Студзянки, Мурованка, Промзона та Руїнберг. Отак.
Мураванка, бачите, бази стандартно, але респи змінені. Респи на двох частинах карти, а оце показується респи, де можуть бути ліхтарі Джека по центру карти. Тобто вам треба буде поділити карту і перебити їх, захватити базу. Або грати до останнього і набити більше дамажки. Студзянки. Схожа історія, тільки тут вже поміняні. Респи плюс-мінус ті ж самі, а бази зверху та знизу. Ну і ліхтарі Джека по центру карти знову ж таки. Промзона. Бази залишилися на своїх місцях, по центру карти ліхтарі Джека, а респауни для вас поміняні. До речі, дивно, а чому не можна було зробити, наприклад, баску одну тут, одну тут і респи? Прикольно було б по діагоналі подивитися, мені здається. Ну, це вже моя думка. Отож, Руїнберг. Респаун, точніше, бази ті самі, респауни помінні. По центру карти ліхтарі Джек. Якось так. Окей. Далі про етапи і про нагороди. Вам будуть кожного дня доступні завдання, за які ви маєте за виконання будете отримувати плюшки, і по виконанню всіх плюшок, чуєте, що каже, і по виконанню всіх завдань вам стане доступно забрати ось цей екіпаж. Це сама головна нагорода, яку ви зможете отримати. Поміж них за виконання ви будете отримувати різні бони, будете отримувати різні резерви. Та також камуфляжі та деколі на ваші танки. Вигляд він буде мати такий самий, як марафон. І вибратися він буде ось тут зверху. І вам буде також доступне віконце, і як стандартні марафони. Якщо пам'ятаєте, що там було два завдання на скіл і на упорство, то так само він буде виглядати і в хеллоуінському режимі, тільки не настільки по-довбанутому, тому що там буде дві задачі: одна на декалі і екіпажі, інша на бони та інші ігрові цінності, скажімо так. Отож, завтра поїдемо вже кататися в цей режим, фанитися. Вам гарного дня, мирного неба над головою і пам'ятайте, що все буде Україна!